Хтось має це сказати, і я вам це скажу. Якщо ви хочете мати те, чого ви ніколи не мали, треба робити те, чого ви ніколи не робили. Якщо ви ніколи не притримувались здорового харчування, не ходили на чекапи, не відслідковували стан свого здоров'я і зараз там маєте зайву вагу, погане самопочуття, хворієте, постійно якісь проблеми зі здоров'ям, там болить, там ковтає, там коле. Час приєднатися до школи здорового схуднення. І зараз я вам прочитаю відгук, від якого, чесно кажучи, в мене навіть просто ну, дуже-дуже приємно і тепло на душі, тому що заради таких відгуків і працюю. Ірина Каленська, доброго дня. Починаю потрохи підводити підсумки моїх двох марафонів. Я проводжу марафони часто різноманітні, і ось дівчинка була на двох моїх марафонах. Не дівчинка, ді, ну, старша дівчинка. По-перше, це велике задоволення від спілкування з вами та Наталією. Дякую моїм кураторам. По-друге, зробила У З Д. Чотири роки тому мені діагностували жировий гепатоз. Я харчувалась правильно, але результат був нульовий, поки на марафонах ви не навчили мене правильно формувати тарілку. На сьогодні печінка без гепатозу, жовчний міхур звичайної форми. Ферритин був два місяці тому двісті сорок вісім, це ознака порушеної роботи печінки або запального процесу. І за реакції Фентона так відбувається. А на сьогоднішній день ферритин двісті чотири. Він ще не стабілізувався, але він вже е, іде позитивна динаміка в зниження. Так, це великий показник, але це тільки два місяці. І не втрималась, стала на ваги. Моя вага сто чотири кілограми, мінус дев'ять кілограмів за два місяці. Легко, без нервів, магія. Дякую щиро від серця за ваші знання, якими ви ділитесь. І другі аналізи, які виходять за рамки норми, теж покращились. І головне, якість мого життя покращилась. Я була впевнена, що до шістдесяти років вагу не приведу до ладу. То вже і все, так і буду хромать. Українською не знаю, як сказати. З'явилася енергія, з'явилося бажання. Я дуже рада, саме для таких людей я і створюю школу здорового схуднення, саме створюю свої продукти, на яких ви можете відновлюватись максимально. Тому чекаємо, нас ще лишилось десь тридцять місць в школу здорового схуднення. Буду рада, якщо ви доєднаєтесь. Заходьте в Highlights школа здорового схуднення або пишіть просто в приватні. Хто вже почав брати відповідальність на себе і перестав перекладати її на інших. Ніхто не винен в тому, що ви хворієте, що ви маєте жирну, жир, жирову тканину надмірну. Просто немає знань. І я була такою самою, як ви. Тепер я маю знання, передаю їх вам. Чекаю вас.